Наслідки грудневого паводка, який минулого року наробив на Закарпатті чимало лиха, не можуть ліквідувати дотепер. Пошкоджена дамба ріки Ріка поруч із селом Липча Хустського району з кожними дощами руйнується все більше.
Після паводку, який пройшов п'ятнадцятого-сімнадцятого грудня, спав рівень води і різко обвалилася дамба. Була лише частина дамби, потім відразу були проведені перші невідкладні роботи аварійні працівниками водного господарства, нашими односельчанами, і плюс були ще задіяні підрозділ рятівний ем че есників. Потім дамба простояла і друга, другий раз обвалилася дамба на Різдво восьмого січня вже вісімнадцятого року. Ще пройшов більший обвал дамби.
Ще в січні з мішків уклали обвідну дамбу, проте останній паводок третього лютого наніс ще більших руйнувань. Тепер мешканці села як на голках, адже наступне підняття рівня води у ріці загрожує їхнім будинкам та господарствам.
Це небезпека, і це в першу, в першу чергу треба робити цю дамбу, тому що люди ночами не сплять, бояться, що прийде вода велика і забере, затопить, підтопить, і ніякі ніхто кошти не поверне за це все. І все.
Вот там другий сусіда, вот там третій сусіда. Ну, ну як я можу спати спокійно, коли я рано встаю, ріка тут. Хату забере, вода піде прямо на село. Там церква, там теж жителі. Ото жителі теж з нижнього кінця приходили, допомагали нам і своїми лопатами. Ми просимо, нехай і це восстановлять.
Аварійна бригада Виноградівського міжрайонного управління водного господарства разом із місцевими мешканцями вже провела аварійні роботи на ділянці пошкодженої дамби. Проте на подальші дії наразі немає коштів.
На даний час виконано тільки аварійно-невідкладні роботи, щоб не підтопити населений пункт. Після цього будуть першочергові виконані роботи, це вже влаштування напівзагарту у річки Ріка. А після того основний проект буде тільки десь, може, на, якщо буде фінансування, на червень місяць, основний проект. На сьогоднішній день нічого, тільки виділено паливо, тільки паливо виділено на ці аварійно-невідкладні і першочергові, тільки що, тільки паливо. Зараз в борг береться все решта матеріалів.
Єдина надія на отримання коштів із резервного фонду держбюджету. Наразі експертна комісія Де Ес Ен Ес класифікувала грудневий паводок як надзвичайну ситуацію природного характеру регіонального рівня. Місцеві не лише чекають допомоги від управління водного господарства, а й готові підключитись до роботи самі. Проте коштів на проведення робіт наразі немає. Працівники Виноградівського міжрайонного управління водного господарства розраховують лише на компенсацію збитків від негоди з резервного фонду державного бюджету.